Початок нового року Луцька організація політичної сили «Фронт Змін» ознаменувала відкриттям громадської приймальні.
Ми хочемо бути ближче до людей і вирішили з початком цього року зробити громадську приймальню, щоб депутати були ближче до людей. Ми закликаємо всіх прихильників і просто громадян міста Луцька при виникненні якихось проблем, питань юридичних чи консультацій звертатися сюди. Ми постараємося дати допомогу.
Вважаю, що доцільність відкриття даної громадської приймальні і її важливість відкриття в даному районі міста є дуже значною, оскільки район є спальним районом. Відповідно, проблем людей достатньо як з органами влади, місцевого самоврядування, з обслуговуючими органами.
Привітати як із нагоди відкриття громадської приймальні, так і з новорічно-різдвяними святами завітали давні друзі «Фронту Змін» – громадська організація «Генерація успішної дії».
Весь світ нині звеселився, що Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться і рожденному поклоніться.
Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Добрі слова про добру справу сказали усі охочі, зокрема й ініціатор створення громадської приймальні.
Політична партія «Фронт Змін» у Волинській області, у Луцьку і Луцькому районі буде докладати всіх зусиль для того, щоб ті депутати, які були обрані у місцеві органи самоврядування, до Луцької міської ради, також до Луцької районної ради, як кажуть, не просиджували свої місця, не пробували, як кажуть, відбувальщину свій термін, працювали на благо тої громади, яка їх обрала.
Не обійшовся захід і без анонсування наступної доброчинної акції.
Фронт Змін до 15 лютого, Міжнародного дня онкохворих дітей, організовує акцію «Здай кров, спаси дитяче життя». Прошу всіх приєднатися до цієї акції. Вся інформація буде знаходитися в офісі Фронту Змін по вулиці Рівненській. Прошу звертатися саме туди. Там буде надана інформація і буде озвучено, де і як і коли буде проходити саме здача крові.
Отже, усім, кому необхідна юридична допомога, можуть віднині звертатися за адресою: місто Луцьк, вулиця Чорновола, 2В.